Чи відновлюють у Житомирі будинки, пошкоджені внаслідок обстрілу мікрорайону Богунія першого березня? Парк імені Юрія Гагаріна у Житомирі хочуть перейменувати на Шодуарівський. Житомирські волонтери шиють теплий одяг та амуніцію для українських військових.
Садиба подружжя Олександра Бобра та Надії Блажиєвської на проспекті Миру у Житомирі – одна із десяти приватних будівель, які зазнали руйнувань внаслідок авіаудару по мікрорайону Богунія першого березня. Уламок ракети зачепив дах будинку та пошкодив несучу стіну. Господар оселі Олександр каже, що й досі дивується, як через таку силу удару цей дім уцілів.
Самоліт чи ракета, воно долі секунди. Раз бух, і другий раз бух, і все, і вікна летять, <laughs> ну, двері летять. Раз, раз собралися, і я пішли в роддом, бо я працюю ще в роддомі цим дворником, ми цілу ніч там сиділи.
Чоловік показує тріщини на стінах у внутрішніх кімнатах, на кухні, пошкоджені стелі, понівечені меблі, зруйновані пічку та систему опалення. Каже, за літо власними силами встигли замінити шиби у вікнах, відремонтувати двері, повісити батареї. Але проживати у цьому будинку, за його словами, неможливо.
Некоторі там зашили, ну, знизу поставили, а там позашивали так як-небудь, і все. Підключали, ми ж, ну, воду пускали, а як, не знаю, коли воно, що воно буде, як воно буде, без поняття. А треба ж, до зими йдемо, що, що то робиш?
А де будете зимувати?
<laughs> Не знаємо, де. У літній кухні там.
Дружина Олександра Надія останній місяць проживає в Італії. Вайбер-зв'язком жінка розповіла, що їхній дім через авіаудар відразу був непридатний до проживання. Вона декілька разів зверталася до посадовців міськради, але поки що, за її словами, безрезультатно.
Скільки ходила в міську раду, писала заяви кругом, то мені сказали, що потрібно капітальний ремонт. Ну, вони сказали, що вони повинні це все робити. Ну, а хто мають прислати ще представників, щоб от подивилися, що тут, чи його взагалі розібрати, чи може його треба ремонтувати.
Приїжджали, то саме обмірили, подивилися, коли воно буде, що воно буде, Бог його знає. Головне, що ми живі та здорові.
Представники Житомирської міської ради обстежили зруйновані внаслідок авіаударів будинки житомирян. Людям видали акти про часткову або повну руйнацію осель і можливість у них проживати. Про таке сказала керівниця департаменту соціальної політики міськради Вікторія Краснопір.
Житомирська міська рада, виконавчий комітет надають адресну матеріальну допомогу громадянам, які отримали, які отримали пошкодження свого майна одноразово, а також тим, у кого житло постраждало настільки, що неможливо в ньому проживати, Житомирська міська рада сплачує на підставі договорів щомісячно або за відсутності договорів оренди одним платежем суму оренди житла. І громадяни, які постраждали, можуть через портал «Дія» внести до єдиного реєстру будівель, які зазнали пошкоджень, своє майно, і відповідно рішення вже будуть прийматися на рівні держави.
Ірина Остапчук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
На засіданні міської топонімічної комісії було розглянуте питання щодо перейменування одинадцяти вулиць міста, а також парку імені Юрія Гагаріна. Було вирішено, що це питання вивчатимуть фахівці, а затим, можливо, відбудеться громадське обговорення. Будівництво парку на схилах річки Тетерів розпочали у тисяча дев'ятсот четвертому році за ініціативи мецената Івана де Шодуара. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році парк стали називати ім'ям космонавта Юрія Гагаріна на честь першого польоту людини у космос. Краєзнавець Геннадій Махорін каже, що зміна назви парку з Гагаріна на Шодуара не вплине на імідж Житомира як міста, пов'язаного з космосом. В обласному центрі є вулиці Корольова, Ціолковського, космонавтів.
Парків Гагаріна в Україні налічується понад десять в десяти містах: Фастів, Володимир, Запоріжжя, Кривий Ріг і так далі. І в нас залишається вулиця Гагаріна, і це буде достатнім для увічнення його на топонімічній карті міста. І ми створюємо космічну тематику на карті нашого міста. А Шодуар – це людина, яка зробила багато для нашого міста. Він, як особистість, поєднував усі сфери життя нашого міста. Культура, охорона здоров'я, от, економіка. Оце місце – це заслуга Івана Максиміліановича Шодуара, який заснував цей парк на початку ХХ століття. І він став тоді, відтоді, вже понад сто років, улюбленим місцем відпочинку наших мешканців Житомира.
Журналіст Дмитро Поліщук є автором майже десяти репортажів про Житомирський парк.
Бренд космічності для Житомира – це дуже важливо, і знову ж таки так, Гагарін так само в цьому бренді він вписується в загальний ареал Житомира, але що стосується безпосередньо саме парку, то, як на мене, знову ж таки, Юрій Гагарін має таке ж відношення до Житомирського парку, як приблизно барон де Шодуар до радянської чи до світової космонавтики.
Чи ти знаєш, хто такий був Гагарін?
Ну, приблизно якесь маленьке уявлення маю. Ну, льотчиком, не льотчиком, я не знаю, в космос вроді перший полетів.
Потрібно перейменовувати, це навіть не перейменування, а ми віддаємо данину тій людині, що дійсно створила цей парк, доклала дуже багато сил для цього, насадила багато дерев.
Ім'я Юрія Гагаріна залишається на вхідній колонаді парку. За словами першої заступниці Житомирського міського голови Світлани Ольшанської, наразі немає документів, які засвідчують цю назву.
Враховуючи всі документи, які є в наявності сьогодні міської ради парку, у нас є пам'ятка садово-паркового мистецтва, є відповідні на це документи. Але в розумінні топонімічного об'єкту, як парк Гагаріна, ми не знайшли документів, які підтверджують цю назву, як наше з вами ім'я. Тобто ми маємо ім'я, воно підтверджується свідоцтвом про народження.
От саме так має бути підтверджено як топонімічний об'єкт, підтверджувати назву об'єкту.
Наступне засідання міської топонімічної комісії, на якій, зокрема, планують розглядати питання перейменування вулиць Житомира та парку імені Юрія Гагаріна, відбудеться наприкінці жовтня. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Ось такий у мене квиток, який вартував, коштував двісті гривень.
Штраф у розмірі двісті гривень за безквитковий проїзд сплатила в тролейбусі житомирянка Тетяна Балковська. Жінка розповідає, що зайшла в тролейбус і не встигла дійти до валідатора, аби купити квиток за проїзд, коли підійшла контролерка.
Тримаючи банківську картку в руках, не встигла здійснити оплату, так як я зайшла на передні двері, валідатор був на середніх дверях прикріплений. Переді мною стояла купа студентів. Я зайшла, ну, останній, я намагалась пояснити жінці, що я не можу одним махом їх переступити і дістатися валідатора. Проте відмовлятися оплату проїзду я не здійснювала. А на що жінка почала голосно вимагати у мене штраф. Дослівно вона сказала так: ти стоїш біля водителя і до сих пор не заплатила, чекала мене, то давай штраф. Я сказала, що я не маю готівки, аби здійснити оплату у водія, і намагалася пройти на середню площадку, де розташований валідатор, показала їй інвалідне посвідчення, документ, на що вона сказала: ні, таке не підходить, давай двісті гривень штрафу.
В комунальному підприємстві «Житомиртранспорт» провели внутрішнє розслідування. Зокрема, переглянули відео з нагрудних камер, які мають всі контролери.
Камери зі звуком, конфлікту не було, все було ввічливо, толерантно. Контролери зайшли в тролейбус на наступній зупинці. У пасажирки було достатньо часу сплатити за проїзд, так як вона знаходилася біля водія, у якого є мобільний валідатор. При перевірці було виявлено, що сплати не було. Запропонували сплатити штраф, на що пасажирка його сплатила і отримала відповідну квитанцію за сплату штрафу.
Пасажир, якщо вона не згодна із штрафом, якщо особа вважає, що контролер не, не дав можливість, не, не було можливості раніше скористатися якимось засобом оплати, в тому числі через валідатор, не обов'язково е, робити якісь дії з оплати цього штрафу на місці. Можна отримати квитанцію про штраф і йти цей штраф оскаржувати в суд. Контролер – це не правоохоронний орган, це не якийсь орган примусу, і контролер не має права заставляти е, пасажира чи будь-яку особу робити якісь дії. Контролер, він контролює е, проплачений проїзд, тобто фактично оплачені квитки на проїзд чи ні.
В службі контролю громадського транспорту Житомира зараз працює двадцять шість контролерів.
Коли є питання у людини стосовно контролерів, Е, Можна звертатися е, до е, Житомиртранспорт. Е, Ми знаходимося е, на Гагаріна двадцять чотири і будемо вирішити спірні питання, якщо вони будуть.
Дуже часто є випадки, коли от там ми будемо визивати, що це адміністративний штраф, правоохоронний орган, да, ви можете опинитися в відділенні поліції і так далі. То приїзд правоохоронних органів, на мій погляд, є найкращим рішенням. Щоб тоді правоохоронні органи можуть взяти і заяву від особи, до якої контролером були застосовані неправомірні дії.
Аби з'ясувати правомірність штрафу, Тетяна Білковська звернулася із запитами до Міністерства соціальної політики та комунального підприємства «Житомиртранспорт». Ольга Степуренко, Олександр Данилюк, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Кожного вівторка і четверга мобільна бригада обласного центру крові виїжджає на заготівлю крові у різні громади області. Сьогодні, четвертого жовтня, вона працювала у Новій Боровій. Здавати кров прийшли донори з досвідом та ті, які здавали її вперше. Люди переконані, що їх внесок допоможе зберегти військовим життя.
Я особисто в перший раз взагалі здаю кров, але вважаю це своїм обов'язком. І крім тієї роботи, яку виконую в тилу, хочу ще й допомогти хоч маленькою частиночкою своєї крові. Можливо, це комусь допоможе врятувати таке дорогоцінне життя і наблизить нашу перемогу.
П'ятьом жителям громади лікарі здавати кров не дозволили.
Є тимчасові протипокази, є постійні протипокази. До тимчасових відноситься це вживання лікарських засобів останніх десять днів, це хронічні інфекції останній місяць, це може бути травма, операція. А постійні протипокази такі може бути, як шкірно, шкірні захворювання, псоріаз і тому подібні. І, звичайно, вимога до дотримання дієти. Це не вживання двадцять, впродовж двадцяти чотирьох годин жирної їжі і сорок вісім годин алкоголю.
Перш ніж взяти кров у людей, лаборанти визначали її групу та вміст гемоглобіну.
Людина, у якої низький гемоглобін, вона не має права здавати.
Флісові рукавиці, шапки та кофти на замовлення військових – ці теплі речі волонтери в центрі Житомирські калинки почали робити з початку вересня.
Фліс. Це зараз найпопулярніший матеріал, і він буде триматись, я думаю, що до квітня місяця, тому що тут річ в якості.
Скільки зробили одягу, волонтери не рахують.
Я думаю, що вже більше п'ятсот флісок відшили е, точно, тому що кожен раз замовлення сто штук, двісті штук, і просто воно запаковується, відправляється, відкриваємо новий рулон, знову кроїмо, знову дівчатка шиють.
Я вам показую замовлення сто три фліски. Ось, воно почало комплектуватися, і ми його маємо віддати до четверга, бо люди їдуть.
Волонтерський центр працює у Житомирі з перших днів повномасштабного вторгнення без вихідних. Прапори, сумки для медикаментів, полегшені плитоноски, футболки, білизна, маскувальні костюми для снайперів та сітки – це ті вироби, які виготовляли волонтери. На сьогодні ж
Робота змінилася дуже серйозно. Хлопці вже не хочуть, щоб що попало, не хочуть все підряд. Тому вимоги до наших виробів зросли. Ми маємо зробити якісний виріб, виріб, який сподобається бійцю. Ну, наприклад, ми почали робити баули сто двадцять літрів, тому що покупний виріб цей достатньо дорогий.
нині волонтери шиють маскувальні сітки іншого зразка.
Ми удосконалюємо з точки зору експлуатації. Зараз почали робити всесезонну сітку. Ось пані Ніг'яр робить. З зворотнього боку вона біла, з цього боку піксельна, вона збирається на основу. І на цій основі це хороше піксельне маскування. Як тільки випадає сніг, ми розвертаємо і отримаємо хорошу зимову сітку. Постійно ми підлаштовуємось під те, що просить фронт.
Для потреб військових роблять і безкаркасні ноші.
Це така річ, яка рідко, я бачу, є в забезпеченні. Ноші вони витримують сто двадцять кілограмів, тут підсилена стрічка на простому брезенті, компактні, легесенькі.
І сьогодні саме ці ноші поїдуть на передову.
Це ноші для перенесення трьохсотих, для поранених хлопців. І при потребі, ну, воно складається компактно, не займає багато місця. Тому ці речі, що роблять дівчата, вони просто дуже-дуже необхідні. Їхні золоті ручки, це, ну, вони рятують життя.
Хлопці дуже вдячні, ми отримуємо і смс багато, і фотографій, і особистих повідомлень.
Дякуємо житомирським калинкам за їхню працю. Ми переможемо! Все буде Україна!
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
п'ятого жовтня у Житомирі буде хмарно, опадів не прогнозують. Температура повітря від дев'яти до тринадцяти градусів. У Бердичеві хмарно без опадів. Температура від плюс дев'яти уночі до чотирнадцяти вдень. У Коростені буде хмарно, опадів не прогнозують. Температура повітря протягом доби від восьми до чотирнадцяти градусів. У Малині очікується хмарна погода, вдень йтиме дощ. Температура від восьми до тринадцяти градусів тепла. У Новограді-Волинському буде хмарно без опадів. Температура повітря від восьми вночі до плюс чотирнадцяти вдень. У Олевську очікується хмарна з проясненнями погода. Опадів не прогнозують. Температура від восьми до чотирнадцяти градусів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.